Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Вона підписала рапорт про
Шановні народи! Шановне віче!
Ну вона це ж
Ми, Центральна Рада Сотень Майдану, від вашого імені прийшли до президента. Ми до нього донесли вашу волю і поклали на себе так само відповідальність за ті всі дії, які зараз відбуваються тут у нас на Україні.
Я бачу, ви теж.
І ми вас всіх закликаємо. Будьте з нами. Ви наш народ, і ми ваші сотники. Ми є представниками тих, хто зараз там воює, там наші побратими. І ми їм допомагаємо як можемо. І головна поміч в тому, що ми разом з вами маємо контролювати цю владу і маємо кожен день питати за те, що вони зробили для того, щоб в нашій країні була мир, спокій і процвітаюча держава. Слава Україні! Героям слава! Просимо вас всіх і закликаємо, не будьте байдужими, підтримуйте всіх нас і наших побратимів. З Богом!
Разом! Сила! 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 Сила!
Дякуємо.